Доброго дня! Сьогодні поговоримо про азотний цикл. В акваріумі, як і в будь-якій іншій складній екосистемі, відбувається постійне накопичення і подальше перетворення одних органічних сполук в інші. Цикл, що забезпечує біологічну рівновагу. Невід'ємною частиною цього кругообігу речовин є кругообіг азоту, природний процес перетворення токсичного аміаку в більш безпечні сполуки – нітрити і нітрати, які в свою чергу використовуються рослинами для росту. Часто в інтернеті ви можете зустріти назву «синдром нового акваріуму», але це не зовсім коректно, оскільки процес перетворення відбувається постійно, просто на початку запуску акваріуму він має найбільш яскраво виражені етапи. Процес видалення шкідливих речовин в новому акваріумі займає від 2 тижнів до 2 місяців. Акваріумісти дуже часто роблять помилку, випускаючи рибу в акваріум відразу після його запуску, оскільки в ньому немає нітрифікуючих бактерій, кількість отруйних сполук швидко зростає і може статись загибель. Якщо ви маєте бажання відразу запустити рибок, то обирайте непримхливих до показників води та невелику кількість. З часом ви можете додати до акваріуму нових мешканців. Азот міститься у білкових молекулах, пептидах, амінокислотах, хлорофілі, рибонуклеїнових кислотах, вітамінах та багато чому іншому. Основним постачальником азоту в акваріум є корм для риб, тому що білок у складі корму зазвичай становить від 40 до 50%. Після поїдання корму риби виділяють екскременти і сечовину. Інші органічні відходи, наприклад, мертве листя рослин, також можуть бути джерелом азоту. Вся органіка переробляється гетеротрофними бактеріями, грибами найпростішими, а азот з білків перетворюється на амінокислоти та інші компоненти, в тому числі амоній. Частина амонію може засвоюватися рослинами, решта піддається подальшим перетворенням. Перш ніж продовжити вивчення азотного циклу, необхідно визначити різницю між аміаком та іоном амонію. Неіонізований аміак є сильно токсичною сполукою. Для багатьох видів риб летальний рівень становить від 2 до 0,5 мг на дециметр кубічний. Негативний вплив у більш малих дозах призводить також до різкого зниження імунітету риби, що нерідко виявляється у вигляді плавцевої гнилі, помутнінням тканин та рясного слизу на тілі риб.
Токсичність амонію значно нижча. Амоній – перша стадія розкладання білку, іонізована форма аміаку. Концентрація понад 0,5 мг на дециметр кубічний амонію небезпечна. Іони амонію теж токсичні, тож потрібно стежити за його вмістом у воді. Процентний вміст аміаку і амонію у воді безпосередньо залежить від рівня кислотності води, тобто pH. При pH 6,5 вміст аміаку становить приблизно 0,1%. При pH 7 – 0,5%. Далі, коли pH підвищується, значення аміаку починає зростати. При pH 8 це 5%, а при pH 8,4 вже 10%. При pH 9 аміаку може бути від 40 до 50%. Аміак окислюється до амонію при pH менше 7. На діяльність нітрифікуючих бактерій, що окислюють аміак, також впливає температура води. Чим вища температура, тим більша частка токсичного аміаку. При 28 градусах міститься вдвічі більше токсичного аміаку, ніж при 20 градусах при рівному pH. Нітрифікація – це процес, за допомогою якого аміак і амоній перетворюються на нешкідливий нітрит, а потім нітрат. Він проходить кілька етапів. Перший етап нітрифікації – перетворення аміаку в нітрит. Перетворення амонію відбувається за участю бактерій роду Нітросомонас і Нітросококус, які за достатньої кількості кисню у воді окислюють аміак до нітриту. Нітрифікуючі бактерії потребують великої кількості кисню, тому їх ще називають аеробними. Щоб окислити 1 мг амонію до нітриту, потрібно 1,5 мг кисню. При цьому утворюється молекула нітриту, 2 іони водню, молекула води і енергія, яка насправді потрібна бактеріям. Нітрит трохи кращий аміаку, але також дуже токсичний. Допустима концентрація 0,1 мг на дециметр кубічний, але не більше 0,2 мг на дециметр кубічний. Вище вказані показники небезпечні для життя риб. Другий етап нітрифікації – перетворення нітриту в нітрат. Аеробні бактерії роду Нітроспіра і Нітробактер також за участю кисню окислюють нітрити до нітратів. Для цього процесу необхідно набагато менше кисню, приблизно 0,5 мг. Нітрати набагато менш токсичні, небезпечні, як правило, при концентрації 50 мг на дециметр кубічний, хоча у великих кількостях призводять до зниження імунітету, погіршення забарвлення і подальшої загибелі риб.
Надлишки нітратів видаляються з акваріума простою підміною води. Крім того, нітрати є відмінним джерелом макродобрива, яке так необхідно для нормального розвитку акваріумних рослин. По суті, цикл азоту – це процес, за допомогою якого біологічна екосистема позбавляється від найбільш токсичних сполук на основі азоту шляхом перетворення токсичного азоту в менш токсичну хімічну форму. Тому в акваріумі відбувається й інший процес – процес денітрифікації, перетворення нітрату в газоподібний азот. Процес денітрифікації анаеробний, мікробна трансформація бактеріями роду Псевдомонас, Паракокус або Бацилус. Нітрати не є кінцевим продуктом розкладання аміаку, вони використовуються анаеробними денітрифікуючими бактеріями для вилучення кисню. Частина нітратів перетворюється анаеробними бактеріями назад в нітрити, які в процесі обробки окислюються до азоту. Якщо азот в цьому випадку не буде споживатись корінням рослин, то він буде розчинятись у воді і вивітрюватись назад в атмосферу. Сам по собі цей процес в прісноводному акваріумі запускається далеко не просто і може призвести не до утворення нешкідливих молекул азоту, які виділяються з акваріуму, а до зростання концентрації високотоксичних нітритів, що дуже небезпечно. Дякую за увагу!